Григораш Іванна. Кривий Олександр. Перегіняк Олександр. Окшик Ліна. Сьомий А клас. Іванків Владислава. Ковальчук Софія. Морушко Юлія. Попович Діана. Титов Дмитро. Яцишин Інна. Сьомий Б клас. Кінаш Адріана. Назарчук Ольга. Восьмий А клас. Струтинська Уляна. Тарасюк Олег. Восьмий Б клас. Джус Богдана. 10-й А клас. Василюк Назар. Жураківська Ольга. Іванів Богдана. Директор школи Ігор Мельничук.
Упродовж навчального року учні випробовували себе в предметних олімпіадах, спортивних змаганнях, мистецьких конкурсах. Настав час переможцям отримати нагороди.
Вручення похвальних листів – це був тільки такий легенький кусочок. Тут ще стільки ж. Ми це заробили, тому прошу терпіти, радіти, хто за себе, а хто за своїх друзів. Тому що ми рік над цим всім працювали. І нічого з того би не було, якби перші нагороди – це ваші вчителі.
Тому, щоб наш депутат міської ради відчув себе справжнім членом нашого колективу, пане Андрію, прошу ближче, я читаю, ви вручаєте. Дяченко Микола Михайлович. Багато, дуже багато грамот. Михайло Дибрівський, вчитель музичного мистецтва. І список. Тут прошу стишити, бо я це мушу прочитати. Дипломом управління освіти нагороджується зразковий нове покоління та Олена Чижона. Як завжди, свято тут Олена Олександрівна за сценою, але вона прийде. Ярослав Вацеба, керівник команди, відзначення Дню Героїв. І не просто це грамота, а це величезний вклад в нашу перемогу. Учитель початкових класів Оксана Ярославівна Андрухів нагороджується департаменту. Оксана Ярославівна, не спішіться, на вас вся школа буде чекати. Ви дуже в серйозному, відповідальному моменті. І просите в міської ради сьогодні все, що забажаєте, вам не можна відмовити. Марія Васильівна Шпільча, вчитель української мови та літератури, грамота департаменту освіти. Катерина Богданівна Непорадна, грамота департаменту освіти та науки. Олена Анатоліївна Вайнаї, вчитель початкових класів, подяка департаменту освіти та науки. Наталія Ярославівна Сокілка, вчитель початкових класів, грамота департаменту. Ну і унікальна грамота. Департамент освіти нагороджує Галину Степанівну Бибик, секретаря діловода, яка забезпечує всю інформацію, яка, на жаль, до нас доходить від тих інших структур, які ми мусимо виконувати.
Юля Чіки. Грамота за третє місце першого етапу всеукраїнського конкурсу науково-дослідницьких робіт. Бабій Аліна, учениця 11 класу. Мала академія наук. Соловій Віталія. Федик Софія. Дві грамоти. Студія «Перлина». Кондратів Анастасія, третє місце, Олімпіада з трудового навчання. Павло Шпіча, перше місце в загальноміському конкурсі з зарубіжної літератури. Чуйко Тарас, учень 9 класу, третє місце з Олімпіади з трудового навчання. Його видно здалека. Гарток Денис. Літературні конкурси, їх багато, я всі не читаю. Переможець. Яцура Марія, третє місце, Олімпіада основ християнської етики. Луканюк Олеся, 9 клас. Мовно-літературний міжнародний конкурс Тараса Григоровича Шевченка. Штих Анна, друге місце, Всеукраїнська експедиція «Моя батьківщина Україна». Парипа Юлія, шостий клас, друге місце, Олімпіада образотворчого мистецтва. Бондар Вікторія, Бурчак Вікторія, Білешко Дарина. Четвертий, п'ятий клас – це команда зі стрітболу, друге місце. Диплом міжнародного ступеня Ільків Олександр. Переможець міжнародного конкурсу баяністів-акордеоністів «Перпетуум мобіле». Активніше, діти, не дрімайте! Так! Гарабін Богдан. Ну тут пачка спортивних досягнень.